Усім привіт! Ми починаємо розглядати швидкі способи розв'язання квадратних рівнянь. І, зокрема, у даному відео ми зупинимось докладно на випадку, коли у лівій частині у нас знаходиться повний квадрат, а у правій частині певне число. Тому, хто вже знає формулу для отримання коренів квадратного рівняння із використанням дискримінанта, може здатися, що для того, щоб розв'язати дане рівняння, нам перше необхідно розкрити дужки зліва, використовуючи формулу скороченого множення, перенести 36 у ліву сторону від дорівнює, далі, звівши подібні доданки і отримавши рівняння у стандартному вигляді, знайти його дискримінант, а далі, відповідно, вже два його кореня. Але даний спосіб є досить довгим. І в даному відео ми хочемо навчитися розв'язувати рівняння ось такого виду набагато швидше. До речі, такі рівняння дуже часто виникають під час розв'язання деяких задач у фізиці та хімії, тож дані способи будуть нам досить корисними. Перш за все, давайте поміркуємо, яке число при піднесенні до квадрату нам дає 36. Тобто, яке число при множенні саме на себе дає 36. Звісно ж, за табличкою множення досить швидко приходимо до висновку, що це є 6, адже 6 в квадраті справді буде 36. Таким чином, можемо одразу записати, що вираз у дужках, тобто х-3, дорівнює просто шістірці. Звісно, варто не забути за той випадок, що мінус шістірка при піднесенні у квадрат також буде давати число 36, адже від'ємне число при піднесенні у квадрат стає додатним. Цей факт нам ще знадобиться трішечки пізніше. А поки що запишемо, що маємо ще другий випадок. Х-3 також дорівнює мінус 6. По суті, ми з вами виконали операцію, обернену до піднесення в квадрат. Взяли корінь із правої частини. Єдине, що варто не забувати, що ми можемо записати, що х-3 дорівнює як кореню із 36, тобто 6, так і мінус кореню із 36, тобто мінус 6. Далі все, що нам залишається, так це розв'язати два утворених простих рівняння. Для цього мінус трійку просто треба перенести праворуч, звісно, не забувши змінити знак на плюс. Таким чином маємо в першому випадку 6 додати 3, а в другому випадку мінус 6 додати 3. 6 додати 3 – це буде 9, і, відповідно, другий розв'язок мінус 6 додати просто 3 – це буде мінус 3. Готово. Як бачите, даний спосіб є набагато швидшим, ніж якби ми розкривали дужки, зводили подібні доданки, шукали дискримінант і виконували подібні операції. Добре, скажете ви, а що коли у нас буде ситуація, коли в правій частині буде таке число, з якого ми не зможемо обчислити корінь усно?
Без проблем. Ми можемо просто записати його у тому вигляді, в якому він є, тобто корінь із 7. В такому випадку, в другому прикладі отримаємо, що наш вираз, який ми підносимо до квадрату, тобто 2х плюс 5, з одного боку дорівнює плюс кореню із 7, а з іншого випадку, по аналогії до нашого першого прикладу, маємо випадок, коли 2х плюс 5 буде дорівнювати мінус кореню із 7. Отже, далі все так само нам необхідно розв'язати два досить простих рівняння. Для початку переносимо п'ятірку у праву сторону, щоб 2х залишився сам по собі в лівій стороні. В першому випадку маємо корінь із 7 відняти 5, а в другому випадку мінус корінь із 7 відняти 5. Далі необхідно знайти х як невідомий множник. Для цього ми поділимо добуток, тобто те, що в нас записано у правій частині від знака дорівнює, на 2. Отже, перший розв'язок буде корінь із 7 відняти 5 поділити на 2. Другий розв'язок буде мінус корінь із 7 відняти 5 і так само поділити на 2. Готово. Все так само швидко і просто. Далі давайте ми розглянемо ще один випадок. А саме ту ситуацію, коли праворуч від знака дорівнює у нас знаходиться від'ємне число. Як ми пам'ятаємо із першого прикладу, при піднесенні будь-якого числа до квадрату ми отримували число додатне. Якщо сказати більш точно, таке число є невід'ємним. Для того, щоб це краще зрозуміти, давайте розглянемо декілька конкретних прикладів. Наприклад, складемо табличку, у якій дослідимо певне число а і число а в квадраті. Пропоную почати із деяких від'ємних чисел. Наприклад, візьмемо значення а мінус 5. Отже, при піднесенні у квадрат в такому випадку матимемо мінус 5 в квадраті. І при перемножанні мінус 5 на мінус 5, звісно ж, отримаємо плюс 25, адже мінус на мінус при множенні дає плюс. Тож, як бачите, ми отримали з вами додатне число. Давайте розглянемо ще якийсь приклад. Наприклад, візьмемо число мінус 1. Отже, мінус 1 в квадраті буде мінус 1 помножити на мінус 1, це все одно буде додатне число. Давайте розглянемо число 0. В такому випадку при піднесенні 0 в квадрат ми отримаємо все так само 0, що знову ж таки є числом невід'ємним. Тепер для наочності давайте не забудемо і про додатні числа. Наприклад, розглянемо число 2. Як розуміємо, 2 в квадраті це буде 4, адже 2 на 2 – це 4.
Давайте візьмемо ще одне додатнє число, наприклад, 3. Отже, підносимо 3 до квадрату, маємо 3 помножити на 3, це буде 9. Якщо ми подивимось на другий рядок нашої таблиці, ми там не знайдемо від'ємних чисел. Мінімально, що там є, це число 0. Отже, звідси в котрий раз робимо висновок, що квадрат будь-чого завжди є числом невід'ємним. Таким чином, давайте поміркуємо, чи може вираз 4х-5 при піднесенні у квадрат якимось чином дати від'ємне число мінус 25. Звісно, це є неможливим. Таким чином, доходимо до висновку, що дане рівняння розв'язків мати не буде. Про що ми можемо записати у короткий спосіб. Х належить порожній множині. Готово. Сподіваюсь, даний швидкий спосіб розв'язання квадратних рівнянь стане вам у нагоді. А я з вами прощаюсь до наступних відео, в яких ми розглянемо наступні швидкі способи розв'язання інших видів квадратних рівнянь. Ще раз всім дякую за перегляд.